Внутрішньо переміщені особи на сьогодні можуть звернутися до будь-якого центру за бажанням, до реєстратури. І навіть для цього, для того, щоб отримати медичну допомогу спеціалізовану або консультацію сімейного лікаря, навіть не потрібно укладати декларацію. Декларація укладається лише добровільно, якщо людина хоче укласти декларацію, якщо їй удобно, якщо їй потрібно. За програмою медичних гарантій на сьогоднішній день для того, щоб попасти на консультацію до вузькопрофільного спеціалісту, безкоштовно потрібно направлення від сімейного лікаря. Якщо відвідувачі звертаються до будь-якого частного центру, то для цього направлення не потрібне. На сьогодні в Україні працює електронна система. Ця електронна система єдина, тому якщо навіть у відвідувачів є декларація із сімейним лікарем, і цей лікар знаходиться у іншому місті, то він може онлайн проконсультувати та дати електронне направлення до вузького спеціалісту, і з цим електронним направленням людина може звернутися до будь-якого медичного закладу та отримати за програмою медичних гарантій консультацію вузького спеціалісту. До медичного кабінету в нашому центрі можуть звернутися з будь-яким питанням стосовно медицини. Це може бути консультативний прийом, це може бути зняття електрокардіограми, виміряння тиску, пульсу, коригування цукру крові. Ми допомаг... Я допомагаю всім, чим можу консультативно. Якщо ми співпрацюємо з медичними закладами міста Одеси, зокрема Це Пе Ем Ес Пе номер два, скеровуємо наших відвідувачів до центру, якщо їм необхідно укласти декларацію із сімейним лікарем. Також на базі нашого центру ми проводимо вакцинацію від ковід дев'ятнадцять та допомагаємо медикаментозно. До мене звертаються люди з будь-якими проблемами. Це може бути респіраторна інфекція, це може бути кашель, простуда, звичайна банальна простуда, коливання артеріального тиску, коливання цукру крові, біль в шлунку, якісь судинні проблеми, запаморочення, головний біль, біль у спині. Тобто проблеми у всіх залишаються різними і на передній план, звісно, виступає стресовий розлад, який люди пережили внаслідок агресії Російської Федерації.
Для того, щоб отримати ліки за програмою медичних гарантій, є певний перелік лікарських засобів, які входять до реімбурсації. Потрібно, звісно, потрібно направлення від сімейного лікаря, його рекомендації, його висновок. І ці ліки пацієнт може приобрести лише в певних аптечних закладах, які співпрацюють з, які працюють за цією програмою, можливо, з невеликою доплатою.